Погані новини не просяться до хати, вони вриваються, як перший зимовий вітер, і зупиняють усе, навіть биття серця того, хто чекає. Це була пізня осінь 44-го року. Гори Карпати вже вкрились тонким шаром снігу, а холод пробирався навіть крізь найщільніші стіни. Маленьке село недалеко від Коломиї жило звичним повільним ритмом, дрова тріщали у печах, діти гралися в обірваних пальтах, а жінки варили борщ і час від часу зітхали, згадуючи тих, хто на фронті. Олена Задорожна жила в старенькій дерев'яній хатині, яку вони з Андрієм, її чоловіком, будували ще до війни. Вона була на восьмому місяці вагітності. Їхній трирічний син Дмитро спав у теплій вовняній ковдрі з вицвілою іграшковою лялькою під рукою. Олена саме розтоплювала піч, коли почула, як хтось стукає у двері. Вона обережно підійшла до дверей. На порозі стояв старий знайомий солдат з того ж села, що служив разом з Андрієм. Його обличчя було втомлене, очі уникали її погляду. «Привіт, Олено», – промовив він тихо. І цього вистачило. Їй не потрібно було нічого більше. Коліна ослабли, і вона сперлась на дверну раму. Все стало ніби далеким: шум вітру, дитячий сміх на дворі, навіть власне дихання. Він був хоробрим, сказав солдат, опустивши очі. Загинув під Яремче в обороні мосту. Їхній підрозділ не дав німцям пройти далі. Андрій був попереду. Ці слова впали як каміння. Не було крику, не було сліз, лише тиша. І та глибока порожнеча, яка починає рости всередині, коли розумієш, що твого світу більше немає. Олена мовчки подякувала, закрила двері, притулилась до них спиною і повільно сповзла на підлогу. Рука мимоволі лягла на живіт. Малюк штовхнув її не сильно, але відчутно. Живий. Того вечора вона не розмовляла ні з ким. Навіть Дмитро, що прокинувся і спитав, чому мама не співає, не отримав відповіді. Він тихо повернувся до свого ліжечка, ніби відчував, щось змінилось. Уночі, коли все село вже спало, Олена сиділа біля пічки. Вогонь ледве жеврів. Вона тримала в руках фотографію Андрія, ту єдину, що залишилась після того, як він поїхав. Усмішка на фото була світлою, майже хлоп'ячою. Вона провела пальцем по зображенню, а потім поклала руку на живіт. «Твій тато», – прошепотіла вона, – «він був світлом.
І я хочу, щоб ти пам'ятав його, навіть якщо ніколи не побачиш». Наступного дня Дмитро сидів за столом і їв кашу. Потім раптом спитав: «А тато вже йде додому?» Олена завмерла. Кожне слово ранило, але вона не хотіла, щоб син відчував біль. «Тато тепер живе на небі», – відповіла вона лагідно, – «але він дивиться на тебе кожного дня». Дмитро замовк. Він не зовсім розумів, але кивнув. Потім тихенько промовив: «Я буду дивитися на небо, щоб він мене бачив». Увечері, перед сном, Олена знову сиділа біля вогню. Вона почала тихенько розповідати, ніби казку, ніби легенду, яку передають з покоління в покоління. Було це колись у горах, де річка співала пісні. Жив собі чоловік на ім'я Андрій. Він мав велике серце й добрі руки. Він вірив, що світ має бути добрим, навіть якщо навколо війна. І так щовечора. Голос її був тихим, але впевненим. Вона розповідала про Андрія не як про мертвого героя, а як про живу частину їхньої родини, про його жарти, його співи, його любов до яблучного пирога. Зима вступала в силу. Сніг почав вкривати подвір'я білим полотном. Але в хаті Олени жеврів інший вогонь пам'яті, любові, обіцянки. І кожної ночі вона продовжувала розповідати. Не для себе, а для того, кого носила під серцем. І саме тоді почалась її нова звичка шепотіти до дитини, якої ще не було видно, але яку вже любили, так наче вона прийшла у світ із надією. Щовечора, коли тиша огортала хату, вона починала свою розповідь, ніби хтось слухав її зсередини, із глибини серця, ще не народжений, але вже близький. Середина грудня 44-го року. Мороз став суворішим. Село поблизу Коломиї затихало рано, день короткий, вечір довгий. Люди економили дрова, ховалися під ковдри і шукали тепла не лише в грубках, а й у словах, хто мав із ким говорити. У хаті Олени грубка тріщала рівномірно, за вікном заметіль малювала на склі візерунки, схожі на сльози. Вона сиділа у старому дерев'яному кріслі, обгорнута шаликом, і тихо розповідала історії, звертаючись до живота. Це стало щоденним ритуалом – шепіт перед сном, сповідь і молитва водночас. Друга дитина – той, кого вона ще не бачила, але вже кохала. Вона ще не знала, буде це хлопчик чи дівчинка, але знала, ця дитина – останній подих Андрія в її житті, останній спогад якого не відбере навіть смерть. Коли вона клала руки на живіт, їй здавалося, що там маленьке серденько, яке вже відчуває все, і біль втрати, і тепло любові. Вона говорила: «Ти не знаєш, як виглядає твій тато, але я розповім.
Він мав темне волосся, що завжди падало на чоло, і усмішку, що зігрівала краще за піч. Він любив слухати голоси річки і завжди носив зі мною кашу в термосі на прогулянки. Але поруч із цією любов'ю завжди стояв страх. Страх не впоратись, страх, що не вистачить сил, що вона не зможе виростити двох дітей сама, що пам'ять про Андрія згасне, залишиться тільки в її серці, і ніхто більше не знатиме, ким він був. Дмитро ще малий, він ще питає про тата, іноді малює його на аркушах, вуглиною малюнки, прості високий чоловік, поруч маленький хлопчик, інколи додає сонце, інколи хрест. Але як довго пам'ять дитини триматиме образ того, кого він бачив так мало? А як же цей малюк, який ще навіть не відкрив очей? І тому вона продовжувала говорити. День за днем вона розповідала про їхнє знайомство, як Андрій зламав піч у клубі і соромився попросити допомоги, як вона принесла йому пиріжки після вечірки і як він сором'язливо просив ще. Про їхнє весілля, просте, але щире, про пісню, яку він наспівував їй уночі, про першу колискову, яку вони разом співали Дмитрові. «Я збережу це все», – шепотіла вона, – «і передам тобі як дорогоцінне намисто з тепла». Усе це звучало як казка, і хоч ніхто не відповідав, вона знала, її слухають. Вона вже не думала, що говорить до себе. Вона говорила з дитиною, від серця до серця, від матері до надії. Одного морозного вечора, коли Олена задрімала біля печі, їй наснився Андрій. Він стояв біля дверей у шинелі з опущеним поглядом, мовчазний. Його обличчя було ясним, але сумним. Він нічого не говорив, лише дивився на неї. Потім перевів погляд на її живіт і зник. Вона прокинулась у сльозах. Це був не просто сон, це було прощання, остаточне. Вона довго сиділа, тримаючи руки на животі, і вперше з початку грудня плакала вголос. У голосі був біль, втома і така глибока самотність, що навіть стіни, здавалось, здригнулись. Але на ранок вона була іншою, не зламаною, ні, міцнішою. Бо в цю ніч вона дала собі обіцянку: її дитина знатиме, ким був її тато. «Ти виростеш», – сказала вона, гойдаючи животик у тиші, – «і я розповім тобі кожну історію, кожен сміх, кожну весняну прогулянку. Ти не будеш сиротою в серці, бо твій тато буде в кожному слові, що я скажу тобі». Вона витягла з коробки стару хустину Андрія, злегка просочену запахом диму і металу, і поклала біля дитячого ліжечка поруч із речами малюка. «Це його, а тепер твоє». За вікном продовжував падати сніг. Але в хаті було тепло. Не від вогню, а від голосу, що не мовчав.
Від історій, які вже знала дитина, хоч і ще не народжена. Весна здавалася далекою, але в кожному шепоті матері жила обіцянка, що наближала її, обіцянка, яку вона плекала для свого другого сина Левка. Усе, що вона вкладала в голос, кожну історію, кожну пісню, немов проростало всередині. І одного березневого ранку ця тиха любов отримала ім'я. Березень 45-го року. Село поволі прокидалося від зими. Сніг ще тримався у затінках, але з південних дахів вже капали перші краплини талої води. Повітря наповнювалося запахом сирої землі, а день ставав довшим, ніж ніч. У хаті Олени було тихо. Дмитро, тепер уже майже чотирирічний, грався з дерев'яною іграшкою, невеличкою фігуркою чоловіка, яку він називав «тато». На печі варився узвар, і раптом схопився біль. Пологи почалися рано вранці. Сусідка Параска, стара повитуха, прийшла швидко, бо знала, Олена вже чекала давно. Це були довгі години. Олена не кричала, стискала руки, стискала зуби, дихала глибоко. В її голові звучав голос Андрія. Вона ніби чула, як він каже: «Ти зможеш, моя сильна». Після обіду, коли сонце освітило вершини гір, народився хлопчик. Сильний, голосний, з чорним, як у батька, волоссям. Олена тримала його на грудях і шепотіла: «Тебе звати Левко, ти моє серце. І твого тата звали Андрій, ти в нього усмішкою, очима, всім життям». Але народження дитини – це лише початок. У селі ходили чутки, їй важко, двоє дітей одна. Може, краще віддати малого до дитячого притулку, у місті допоможуть. Люди не злі, просто звикли мислити практично. У ті часи виживання не романтика, а боротьба. Олені говорили про це і знайомі, і навіть священник, хоч і з болем. А вона лише слухала і мовчала. Вночі, коли Дмитро спав, а Левко сопів біля грудей, вона дивилася на дітей і думала: невже хтось справді вірить, що я зможу жити, не торкаючись цієї щічки, не чуючи цього подиху? Вона не віддала Левка. Натомість почала шукати, чим прогодувати двох дітей. Пряла нитки з старих свитрів, в'язала рукавиці і міняла їх на молоко. Влітку працювала в полі, збирала ягоди, продавала їх на станції. Навчилася стригти, підстригалась уся вулиця, бо в Олени рівна рука. Кожен одяг, кожна ковдра для малих з її рук. Усе, що вона робила, робила з любов'ю і пам'яттю. У кожну річ вкладала символ, у шви маленьку вишивку літери А. Знак, що це з благословення Андрія. Одного дня Дмитро повернувся додому з температурою. Спочатку нічого страшного, Але на третю добу він вже марив, важко дихав, горів. Олена ходила босоніж у сніг до медички, молилася, шукала в коморі хоч якісь ліки. Але все, що треба було, коштувало грошей, яких не було. Єдина цінність – обручка. Обручка, яку Андрій надягнув на її палець у той теплий липневий день, коли вони клялися бути разом і в радості, і в горі. Вона сиділа біля печі з тією обручкою в руці, сльози текли. Але вона знала, життя сина дорожче. Вона продала обручку, за неї купила ліки. Дмитро повільно, але видужав. Через кілька днів знову став сміятися і просити кашу з вишнями. Левко сміявся разом із ним, ще беззубо, але щиро. Олена сіла ввечері, обійняла обох синів і тихо сказала: «Твій тато був хоробрим, а я теж намагаюся бути. Для вас». Вона не шкодувала, бо мала головне любов, яку змогла захистити. Тієї ночі, коли все село заснуло, Олена знову взяла до рук голку і білу тканину. Цього разу, щоб вишити ім'я Левко поруч із Дмитро, а під ними малесеньке, а пам'ять, що об'єднувала їх усіх. Все ще попереду перші кроки, перші сльози і перше дерево, яке стане тінню їхнього спільного дитинства. Вишиті імена на тканині стали родинним талісманом. Але справжню пам'ять утримує не голка й нитка, а місця, де виростають діти. Та живе мовчазна тінь того то залишився тільки в спогадах. Весна 1952 року. Війна давно стихла, але відлуння її досі жили в кожному дворі, у порожніх оселях, у зів'ялій формі в шафах, у фотографіях без рамок. На подвір'ї Олениної хати росла груша. Її посадив Андрій того ж року, коли народився Дмитро. Казав, щоб він ріс разом із деревом. Сьогодні дереву 8 років. І Дмитру теж. Під грушею старий гамак зношений, але ще тримається. Саме там Андрій востаннє обіймав сина перед від'їздом на фронт. Дмитро вже не малюк. Він допомагає мамі рубати дрова, носити воду. Любить сидіти під грушею з книжкою або просто вдивлятися в небо. Він пам'ятає лише уривки про батька, обійми, запах, голос. Але найчастіше порожнє місце в ліжку, де тато мав би бути. Дмитро чує, як діти в школі говорять про своїх батьків. Його це ранить, але він мовчить. І вночі довго не спить, дивлячись у стелю. Одного дня Дмитро приходить додому з порваним рюкзаком і брудним обличчям.
Олена бачить сліди сліз, але він відвертається. «Що трапилось?» – питає вона. «Вони сказали, що в мене нема тата, що я сирота з байками». Слова падають, як каміння. Вперше Дмитро відмовляється слухати мамині вечірні історії. Вперше не підходить до груші, вперше мовчить про все, що болить. Олена відчуває, що щось змінюється, що її хлопчик дорослішає боляче. На третій день мовчання вона бере Дмитра за руку і веде під грушу. Там, де колись Андрій прив'язував мотузки для гамака. «Синку, – каже вона, – тут він колись тебе гойдав. І сміявся, бо ти хапав листя, думаючи, що це зірки». Дмитро мовчить. Потім прошепотів: «Я не пам'ятаю. Іноді здається, що я його вигадав». Вона нахиляється до нього. Пам'ять – це не тільки те, що в голові. Вона в кожному жесті, в кожному слові. Твій батько в тобі. І в Левкові, і в цій груші. Того вечора Дмитро сам пішов під дерево. Він сів на землю, поклав голову на коліна і заплакав тихо, щиро, як може тільки дитина, що довго тримала біль усередині. Він дивився вгору на гілля, яке колихалось у вітрі, і шепотів. «Тату, якщо ти чуєш, я не забув. Просто боюсь не пам'ятати правильно». На ранок він підійшов до Олени з рішучістю. «Покажи мені всі його речі, все, що залишилось». Вони дістали коробку з горища хустина з запахом диму, листи, старий годинник, ремінець. Дмитро слухав, дивився, торкався. І в його очах з'явилось щось нове, не лише сум, а й цікавість. Потреба знати, ким був той, кого він носить у собі. Він сказав: «Я зроблю для нього камінь під грушею, щоб він завжди був тут». Того дня під вечір він виніс з хати плоский камінь і поставив під деревом. Маленьке серце на ньому Дмитро вирізав сам ножем, яким мати колись чистила яблука. Поруч він поклав перше листя, що впало з груші, а потім знову сів у гамак. І в той момент здавалося, що груша і справді тримає когось ще, того, хто ніколи не йде остаточно. Під грушею Дмитро залишив камінь. Але справжня пам'ять жила і в іншому місці на горищі серед пожовклих конвертів, які чекали на прочитання понад 10 років. Весна 1960 року. Хатина, як і груша біля неї, трималась гідно попри час. Олена вже не молода, але все ще повна тепла і тихої сили. Вона працює менше, Левко вже допомагає. Дмитро вчиться у профтехучилищі, часто навідується додому. У цей день у хаті пахне сушеними яблуками. Сонце заглядає у вікна, граючись тінями на дерев'яній підлозі. Левко перебирає речі на горищі, шукаючи старі фарби, хоче малювати весну. Левкові 15. Він не пам'ятає батька зовсім. Усі його знання з розповідей мами, брата і вечірніх казок.
Він сприймає постать Андрія як легенду добру, трохи сумну, але віддалену. У кутку горища він знаходить невелику коробку. Відкриває всередині старі листи. Десятки, всі підписані однією рукою: «Моєму Андрію, мій любий, твоя Олена». Його серце стискається. Він біжить вниз, тримаючи коробку. Ставить перед мамою. «Чому ти писала йому після того, як він загинув?» «Бо мені треба було з ким говорити», відповідає Олена спокійно, але з тінню в очах. «Але ж він не міг їх прочитати», каже Левко з болем. «Це безглуздо». Олена не сердиться. Вона розуміє вік Левка, вік запитань і пошуку справедливості. «Іноді не потрібно, щоб хтось прочитав», каже вона. «Достатньо того, що ти висловив усе, що не вміщалось у мовчанні». Того вечора Левко читає перший лист. Почерк рівний, акуратний. Андрію сьогодні Дмитро вперше сказав «мама» чітко. «А ще я посадила нові тюльпани. Якщо виживуть, посаджу ще. Якщо ні, все одно писатиму тобі». Він читає далі. Листи ніби щоденник. Там усе: хвороби, радості, страхи, але головне там любов, жива, тиха, вперта. У листі від 1947 року: «Сьогодні Левко сміявся у сні. Я поклала руку на його грудну клітку і відчула, що ти тут поряд. Може, це моя уява, але вона тримає мене сильнішою, ніж будь-які ліки». Останній лист від 1952 року. «Сьогодні Дмитро поставив під грушею камінь. Я дивилась на нього і думала, от воно продовження тебе. Ми всі твої листи до мене. І хоч ти не відповів, я читала тебе в їхніх очах». Левко ридає. Його обличчя приховане за аркушами. Він ніколи не відчував такої близькості з батьком. І вперше з матір'ю, яка відкрилась перед ним у словах. Він підходить до Олени, сідає поруч. «Я теж хочу написати йому, хоча він, ну ти розумієш». Вона посміхається. «Розумію». Він бере аркуш паперу і пише перші рядки. «Тату, я ніколи тебе не знав, але зараз я тебе шукаю і хочу розповісти, ким я став, і ким став твій лист у моїй долі». Того вечора під грушею вже не тільки камінь, там і новий конверт, прикритий камінцями, щоб не здув вітер. Левко залишив його там не для відповіді, а щоб десь у невидимому просторі хтось усе ж таки почув, що його пам'ятають. І вже скоро він дізнається, що пам'ять – це не лише про минуле, а й про те, як ми йдемо далі. Коли Левко залишив свій лист, під грушею здавалося, що тиша села на мить затримала подих. Але навіть найщиріші слова колись стають спогадом. І тоді залишається лише одне – жити так, щоби спогади не згасли. 775 рік. Минуло понад 4 десятиліття з того дня, як Олена вперше отримала звістку про смерть Андрія. Їй 65.
Волосся повністю посивіло, але хода все ще впевнена, голос теплий, а очі ясні. Вона все ще живе в тій самій хаті. Груша, посаджена Андрієм, тепер велика і розлога щоліта, дарує соковиті плоди. Діти виросли, мають власні сім'ї. Дмитро живе в Канаді. Левко залишився в Україні, працює в школі, пише статті для місцевої газети. А Олена залишилася і тримає вогонь не лише в печі, а й у серці. Вона прокидається рано, варить каву, виходить на ганок, дивиться, як туман стелиться долиною. Її руки вже не такі спритні, але в них пам'ять про кожен шов, кожну ложку каші, кожну пелюстку з весняного саду. Діти навідуються часто, але особливо вона чекає на внучку, маленьку Марічку, доньку Левка. Дівчинка має темне волосся і очі Андрія. Марічка сидить на колінах у бабусі і питає: «А розкажи про дідуся Андрія ще раз». І Олена розповідає знову, і завжди трохи інакше, бо кожен спогад стає новим, коли його слухають із любов'ю. Одного дня до села приїздить молода знімальна група з Києва. Вони дізналися про Олену зі старих архівів статті Левка та розпитали в місцевої громади. Вони хочуть зняти фільм про жінку, яка не забула, про листи до чоловіка, про дерево, яке стало символом пам'яті. Олена слухає уважно. Вона вдячна, але відмовляється. «Це не історія для екранів, – каже вона. Це історія, яку треба шепотіти на вухо вночі, бо як тільки про неї закричать, вона зів'яне». Ввечері вона готує гречані млинці. Марічка допомагає, розбиває яйце за великою силою, але сміється. Олена бере стару коробку, ту саму з листами. Обережно дістає один із них і подає онуці. «На, почитай, голосно». Дівчинка читає повільно, але старанно. У її голосі дитяча серйозність, що звучить так чисто. «Твій син Дмитро сьогодні навчився зав'язувати шнурки. Сміявся, бо вийшло не з першого разу. А я подумала, ти б пишався ним». Марічка піднімає очі. «Бабусю, він, правда, був такий добрий. Більше, ніж ти уявляєш», усміхається Олена. Увечері, коли всі вже сплять, вона сидить біля печі. Вогонь тріщить рівно, спокійно. У її руках новий аркуш паперу. Вона не писала давно, але цього разу не для Андрія. Це лист до себе. Олено, ти пройшла цю дорогу, ти не зламалась. Ти виростила дітей, ти зберегла світло, навіть коли ламались крила.
Вона читає цей лист уголос і вперше дозволяє собі поплакати не з болю, а з ніжності до себе. На ранок вона виходить на подвір'я. Біля груші камінь, де тепер лежать ще два маленькі, один від Дмитра, один від Марічки, усі з серцями вирізаними дитячими руками. Олена кладе поруч гілочку м'яти. «Андрію, я зберегла все, що ти залишив», і передала далі. Вона не чекає відповіді, але листя груші злегка хитається. І, здається, вітер приніс із собою тихий голос. Того вечора грубка знову тріщить у хаті. Олена вкладає Марічку спати, наспівуючи ту ж саму колискову, яку колись співали вони з Андрієм. Вогонь у печі не такий гарячий, як раніше, але він все ще світить. І десь у тиші шепіт не до Андрія, а до життя, яке вона прожила з любов'ю. Бо справжня пам'ять – це світло, яке не гасне, навіть коли його тримає лише одна людина.